Так, послухайте мене. Багато пристроїв зруйновано через закон Мерфі. Щоб був хоч якийсь шанс врятувати наших батьків і друзів, ми повинні їх відновити. Тож усі до роботи! Давайте!
Майло, послухай, я нічого не маю проти тебе, і Фінеас хоче, щоб працювали усі. Але чи не краще буде, щоб ти не брав участі у цій операції? Щоб у нас усе склалося як треба, а?
Ну, мабуть, ти маєш рацію.
Пошукаймо, куди тебе сховати, поки вони ремонтують.
Ей, куди вона веде Майло?
Це дивно.
Хвилиночку, що ми про неї знаємо? Вона може бути шпигуном фісташок.
Звісно, як ми не помітили, у людей не буває таких довгих ший. Уперед треба рятувати Майло.
Гей, куди це вони побігли?
Я ж казав, вони парочка.
Ласкаво просимо до Денвіля.
Відчепися, оце ти знайшов час.
Майло, послухай, я хочу сказати, що твоя присутність поряд із нами не допоможе зупинити тих фісташок. О, дякую, я ще не зробила зачіску. І це не допоможе нам звільнити батьків з тієї в'язниці у парку розваг. О, дякую, я й не бачила його. Ми і так намагаємося впоратися з усім усім, а тут ще й хаос, який навколо тебе.
Утилізація сміття.
Але іноді закон Мерфі дуже корисний. Добре, може, й не дуже.
Дивися, я правий. Кендес фісташка і хоче захопити Майло.
Відчепися від нього.
Так, відчепися!
Чому ж ця маска не знімається?
Бо це моє обличчя.
Припиніть! Вона не фісташка.
Справді? І така шия?
А що з нею не так?
Ой, вибач, помилочка. Я б не дражнилась, якби знала, що ти людина.
Як не соромно. Ай!
Гей, нам не варто всім сваритися.
Він правий, ми маємо триматись разом, навіть якщо дехто дещо іноді псує.
Вибач.
Це я казала про себе. Треба, щоб він був із нами. Вперед.
Винен.
Все одно потрібен.